Всім привіт! Сезон копання картоплі. Зніму вам коротенький огляд на саморобну картоплекопалку, яку я зробив ще років п'ятнадцять по тому. Це копалка власної, можна сказати, конструкції, бо на той час ще їх взагалі у нас в регіоні таких не було. Копає чудово, зроблена швидкоруч з підручних матеріалів. Ось такого, така її конструкція. Я зараз вам коротенько покажу розміри. Може, хтось хоче собі таку зробити. Значить, ширина самої копалки конструкції п'ятдесят сантиметрів. І такий самий десь ширини грохот. Висота самого захвату по балку, де корпус, сорок сантиметрів. Так, довжина її загальна разом із ножем метр п'ять сантиметрів. Самий ніж із прутами передніми має сорок сантиметрів. Ось. І саме головне, ширина між прутами три і п'ять, тридцять п'ять міліметрів. Ось так, щоб картопля не політала. Значить, використав я тут сайлентблоки, хто впізнав, це жигульовська задня тяга, я не пам'ятаю, як вона називається. Ось всі чотири їх тут і тут вона. На салінблоках тих вазовських, що задній міст стоїть. Вони міцні, довговічні, я їх ще і ні разу не міняв за п'ятнадцять років. І я їх рекомендую ставити, тому що тут підшипник не буде в піску ходити, бо тут кругом швидкість невелика, а бокові навантаження. Так, тут теж салінблоки вазовські. Тяга з Дніпра, мабуть, оця, що коляску регулює розвал, ліва-права різьба, то я не регулюю кут атаки ножа. Сам ніж стальний, ну і диск, щоб знімав зілля і різав землю. Тут ось такий привід, така бочечка, корпус, кривошип з восходовського колінвала. Сюди якийсь автомобільний шатун вмонтований, підшипник. Ось така. Тут підшипник, тут двойний підшипник стоїть. І воно трасе всій грохот. А ось ця тяга трасе передній ніж окремо. Обов'язково, щоб він ворушився. Якщо не буде він мати хід, тоді вона буде сунути землю. Ну і оберти сюди не більше двісті п'ятдесят оборотів в хвилину. Якщо у кого там вали відбору п'ятсот оборотів, то треба обов'язково редуктор пониження в два з половиною рази. У мене трактор саморобний, то в мене є варіант чотири різні швидкості вала відбору. Ну, ось така копачка.
Копає чудово. Ну, звісно, косити поле треба, але викопує всю картоплю. Вся зверху, нічого там грабатись не потрібно. Так що робіть, беріть на озброєння. Кого цікавить, задавайте питання. Ось так воно виглядає. Прикріплю ще відео, як вона копає пізніше.